Всім доброго дня! Ми сьогодні, я вам покажу, як в'яжуться отакі носочки для дівчат. Це ну, такі вони, би тапочки, би. Дивіться, отак отут, так, так, п'ятка така. Зшивається тільки з цієї сторони. На дві шпицьки, на дві. Не на чотири, не на п'ять, на п'ять в'яжуть. Я в'яжу на дві. О, дві шпиці. Беру нитки. Ну, і любі нитки, які в мене є, такими я в'яжу. Набираю зараз на дві шпиці 38 петель і пров'язую 2 на 2. Зараз покажу. О, дивіться, <clears throat> дві лицеві, дві виворотні. Це резиночка буде. Хочете довшу в'яжіть, хочете коротшу в'яжіть. Я зараз в'яжу такі би тапочками. Це би носочки, я зв'яжу такі, буде коротша тут резиночка. А там будуть, ну, коротшенькі я зв'яжу. Так, дивіться, зв'язала я вже, хватить мені. Зараз ділимо оце все полотно на три частини. У нас 38, 38. Ми візьмемо по, тут 13 буде, а всередині буде 12. По бокам ставлю по 13, а всередині по 12. І будемо в'язати тільки серединку. Зараз я покажу далі як. Беремо з цієї сторони, пров'язуємо вже лицеве, <clears throat> пров'язуємо так, лицева вся буде в мене тут. Дві лицевею. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Я зараз поміняю нитку, щоб була далі тут друга нитка. Ну, поміняю нитки. От візьму таку. Така в мене ниточка ще є. Зараз таку візьму. Я цю відрізаю і прив'язую другу ниточку. Зараз покажу далі. Зараз ми в'яжемо всі лицеві. Отак. Ці 12 петель. Отак. Ці оставляємо на шпицях, хай вони остаються, вони нам мішати не будуть. Ці всі лицеві і крайні лицеві. Як в цю сторону лицеві, перевертаємо і в другу сторону лицеві. В'яжемо, ну, скільки вам на ножку. Отакі, я тут взяла грубші такі. Ці, щоб була тепліша трошки.
Зараз вив'яжу, покажу далі, як я буду в'язати. От подивіться, що в мене вийшло. Зараз будемо далі в'язати. Ця нитка вже нам не потрібна, ми її обрізаємо. Я буду далі в'язати з голубої, голубеньку ниточку. Мені треба отут почати, значить я ці всі переложую на цю. Переложую на цю. Так, прив'язуємо сюди ниточку. Голубеньку, зараз я знайду її. Дивіться, я прив'язала ниточку ось сюди, сюди. З цієї сторони мене, це вже буде в нас лице. З цієї сторони мене пров'язано на лице. І тут я пров'язала до себе виворотніми петлями. Зараз беремо оце і будемо набирати петлі. Будемо набирати у кожну, отут такі косічки є, о, і в кожну косічку будемо набирати петліки. Отак, щоб косічка була на лицеву. Так, раз. Косічка в нас вийде на лице. На всю кожну косічечку ми беремо і витягаємо петлі. Кожну. Отак. Зараз я витягаю. Ці носки добре в'язати з таких ниток, як залишаються нитки. Там трошки залишилось, там трошки клубочок залишився, і його вже нікуди не пустиш. А в такі носочки красота в'язати. Зараз я повитягую всі, побачимо, скільки в нас вийде. Дивіться, о, витягуємо ниточки. Кожну косічку. Отак. О. Косічка буде наверх, отак на лице буде косічка. Зараз покажу, так гарно у нас все вийде. Не спіша.
Як сімейний бізнес, так?
Хто вміє в'язати, це не для початківців, це ті, хто вміють хоч трошечки в'язати.
Може, звільнити мене?
Отак. Далі ми в'яжемо ці всі в'яжемо
Вибачте, це не в моїх силах.
лицевими. Отак. Так і в'яжемо. Бачите, о, що виходить? Так само і з другої сторони ми візьмемо.
Треба, щоб ви його дістали.
Отут, отут в'яжемо теж.
Ви розсинхронізували якось.
Все в'яжемо на лице.
Так робити. Я знову піду в машину.
Ні, ви вже показали нам те, що ми хотіли знати.
То ви нас звільните?
Далі теж тут так само набираємо всі в кожен, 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 кожен.
Те, що зробили
Тут у нас вийшло,
і вам прийшлося.
подивіться, о, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16 петельок тут вийшло. Так само з цієї сторони 16. І в нас вийде отака красота. Зараз наберу тут і покажу, як далі в'язати. Подивіться, що в нас виходить. Отак.
Ваші хрестики і
О. Це вже буде перед. Це вже буде перед. Отут косічки. Зараз будемо по узору лицева, лицева. В'яжемо по узору лицева, на лице, щоб все вийшло на лице. Отак, отак, як тут. О. Бачите? В'яжемо. Нитки, які хочете, додавайте, які хоч узор можна. Радочок, два, скільки вам нравиться. Зараз я пров'яжу два радочки, так, голубеньку, другу пущу ниточку, в'яжемо. Ну, бачите, скільки о, радочків. Скільки тут радочків? Ну, отак де-то. Я покажу.
Загинув, що
І в'яжемо все полотно кругом далі. Подивіться, я прив'язала вже другу ниточку. Отут. Прив'язала вже другу, далі в'яжу. У нас виходить отак. О. Оце вже ми в'яжемо бокову. Оцю бокову в'яжемо. Ще я зв'яжу цеї. Ще треба трошки підв'язати. Зараз я зв'яжу і покажу. Так, подивіться, що в мене виходить. Я ще біленьку ниточку додала. І в'яжемо далі. Пров'язуємо білий ще пару радочків. Це такі носочки добре в'язати, я ще раз повторяю, з ниточок, які залишаються. Залишається багато таких непотрібних клубочків, що їх нема куди діти. Будемо в'язати носочки. Тепленькі. О, біла. Отак виходить. І далі в'яжемо. Ще пров'язуємо. Зараз білу пров'яжу, потім покажу, як далі.
От подивіться, що в мене вийшло. О, носочок. Зараз будемо в'язати
Але не можна.
ступню. Так, тут 13, тут беремо 13, тут 16, 29 петель з цієї сторони, з цієї сторони. Будемо в'язати тільки оцю. Зараз я поділю, поділити треба. І будемо в'язати ці і забирати з цієї сторони і з цієї нитки. І буде в нас ступня. Зараз покажу. Дивіться, набираю на цю петлю, на цю спичку петлі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. О, 29 петель. Можна навіть 30, щоб був трошки отак. І тут так само останеться в нас 30 петель. І будемо пров'язувати тільки середину. Прив'язую сюди, ось сюди, оце сторона і цю 30. Зараз всередину прив'яжу нитку, будемо в'язати далі. О, дивіться, я поділила тут з цієї сторони 30 і з цієї сторони. Я тут менше взяла на п'ятку, бо тут хай буде ширше, а на п'ятоці, щоб було трошки менше. І в'яжемо тільки оце. І забираємо по одній петлі. З цієї сторони забираємо дві виворотні, одну отак, раз, перевертаємо в'язання, першу знімаємо, прив'язуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У мене нитки різні, так погано в'язати. Тут теж дві. Беремо оп. І так, оце пров'язуємо, поки всі петлі з цієї сторони не закінчаться. В'яжемо тільки лицевими. Першу знімаємо і пров'язуємо далі.
Джентльмен спочатку пригостив би випивкою. Як ти дізнався?
Так, пров'язуємо, доходимо до 10-ї петлі, беремо 5, 2 разом. Виворотні. З одної сторони будуть лицеві, з другої виворотні, щоб у нас з цієї сторони получилося дві рівненьких косічки.
І багатьох
І так аж до кінця, поки не закінчаться всі нитки. Ну, всі петлі з одної і з другої сторони. Це вже буде ступня.
Кожного покоління людей.
Ці носочки легше в'язати на такі кругові петлі, як на дві, без шнурочка. Так легше в'язати. О, бачите, опять перевертаю. І в'яжемо до кінця. Я взяла теж тут трошки грубші ниточки, щоб було тепліше в ножку. Які хочете, такі нитки можна брати. Можна в'язати меншенькі носочки. Меншенькі, значить менше петель. На яку ножку ви тільки хочете, на маленьку, на велику. Міряєте вверх, міряєте, скільки вам треба по пальчики зверху. А п'ятку вже отак. Зараз я зв'яжу і покажу, як у нас вийде. Подивіться, я зробила вже цілого носочка. О, вже низ зробили. Получиться в нас отакий носочок. О, бачите? Тапочок. Вже є низ. Я зібрала всі петлі отут з цієї сторони і з цієї сторони. Зараз осталося в мене тут, дивіться, 10 петель. Зараз ми їх будемо в'язати далі. Тут дві брать і тут дві брать. З одної сторони дві, з другої, поки останеться одна петелька. І оставляємо, її зав'язуємо, оставляємо більшу ниточку, щоб потім отут все, отут шити. Тут піде п'ятка сюди трошки і шити отут. Зараз я покажу все. От подивіться, у нас виходить тут на п'ятці отакий. Я відрізала, оставила ниточку для зашивання. Далі беремо, зложуємо. Так, рівненько, дивіться, так. Рівненько зложуємо і зашиваємо отак. О. Зразу зашиваємо, на ліву сторону перевертаємо все. На ліву сторону зложуємо і зашиваємо отак з одної сторони і з другої, і получиться в нас отака п'яточка. Така п'яточка.
Радше вже побачення з
Зараз я зашию і покажу вам.
Я зашила, бачите, як виходить ззаду. Отак.
Чому не зрозуміло, чому він вийшов?
О.
Прислав мене танцює.
Тут треба ці попихати на ту сторону, бо ниточки. Отак. Це буде ступня. Це отакий у нас тапочок. Дивіться, який гарний. Отакий тапочок. Так, тут це буде ступня, це бік.
Шоу припиняємо місію.
О, от вам і тапочок. В'яжіть такі тапочки з ниточок, які залишаються. Всім до побачення, гарного в'язання!